Всім привіт! Що, залітаємо в гараж. Тут у нас стоїть пижик. Зараз ми виганемо пижика, пижониша. І будемо заганяти опілька на ремонтик. Зараз вам покажу, як дізельок заводиться. Дізельочок. Опа! Опа. А ну-ка. С полтычочка. Чиназес. Саунтрес. Так, ладно. Хай прогревается. Мы пока гаражик откроем. Тара. Та-та-та. Та-та. Та. Та. Так. Такие вот упорчики есть, чтоб ворота не открылись, когда ветерок будет. Все. Выгоняем пижика, загоняем опелька. До речі, пижик може буде скоро продаватись. Він уже продавався, але щось не продався. Там ніхто не приїжджав, не дивився. Це якраз був лютий такий місяць непродажний. Так що трохи пізніше може буде продаватись. Це пижарок не мій, а мого друга. Так що кому може там цікаво, це п'ятнадцятий рік. Ой, заглох я. п'ятнадцятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, клімат, мультикермо, повний е, стеклопакет тут. Ну, коротше, потім може обзор зроблю, вже нормальне. І цей, і скину, якщо він надумає продавати, тому що у нього одна машина є, а ця машина так стоїть в гаражі тільки. Місце за ним займає мені тут. <laughs> Ладненько, все, заганяємо пілька. Я виклав, що нам на сьогодні буде потрібно. Нові перчаточки, стойки стабілізатора, молоток, ну, викрутка. Ну, викрутка вона буде не потрібна, тому що у мене тут все є, але, можливо, і це я буду користуватися. Плоскогубці, пластикові такі штучки, щоб карти знімати дверей, кліпси піддівати. Обмежувач дверей, котрий я відреставрував, замінив оці штучки Для реставрації обмежувача дверей. Наперед ми будемо робити зараз, коли знімемо, а назад просто замінимо самий обмежувач дверей. Ну і такий набор ключів. До речі, насадочки закальоні у нас ідуть. Так що якось так. Почнемо з обмежувачів дверей. Будемо зараз розбирати карти і міняти. Спочатку ззаді поміняємо, потім спереду, а потім стойки стабілізатора зліва і справа спереді. Все, починаємо розбирати. Зараз розкажу, що як поетапно. Що, приступаємо, вибачаюсь за освітлення, темненько трохи буде, ну вибачте. Так, піддіваємо знизу ручку, тут накладку на ручці. Я її піддів, уже зняв. Потім викруткою тут є пазик в дверній ручці. Хоп, підділи, воно вискочило. Тут у нас торекс на двадцять п'ять, тут на двадцять п'ять, тут на двадцять п'ять, насадка знизу на двадцять п'ять і саму ручку. Блін, погано видно, ручка, котра відкриває вікно. Тут треба карту туди внутрі вогнути, і є там стопорне кільце. Стопорне кільце треба піддіти оцим от... Ну, я шестигранником буду піддівати, так зручніше мені. Так, все відкручую, знімаю і потім включаюсь. Кліпси буду знімати зйомником для кліпс. І потім треба буде карту відстібнути від ручки. І висовую, знімається карта наверх, тому що тут зверху є пази, котрі вставляються в саму двері. Так що зараз зніму карту і включу. Зніму. Вкручуємо тут, де ручка. Є. Тепер де сама ручка дверей. Є. З цієї сторони. Так, все зійшло. І тепер тут знизу. Оба! О, тут незручно трохи все. Включусь, як я зняв. Е, получається, стопорне кольце. Зразу його одягайте на ручку, воно так за, засунеться. І без цього. То потім його важко буде запхнути туди. Коротше, одразу його зараз запхну сюди і все. І буду знімати карту. Так, кліпси пообстягував. Тепер піднімаємо вверх карту. Опа. Опа. Все, і тепер карту ми Карту зняв, воно ось на цих була пазиках. Один он там упав десь. А, і ще, і ще он там далі біля домкрата лежить. І от з ручки знімаємо оцей крючок. Отак ось. Тик-тик-тик-тик-тик. Як тебе тут зняти? А, о. Опа. Опа. Все. Карту зняли. Зараз двадцять п'ятим торексом знімаємо три болтика і добираємося до самого обмежувача двері. Кручуємо торексом на двадцять п'ять. Колоночку. Так, тут болти відрізняються від карточних, так що їх треба окремо класти, щоб не сплутати. Що там і як. Терен-тен-терен. Терен-тен-тен. Так, хоба. І бум-бум. А от третій. Так, о, все. Я мене. Одной рукой тяжело. Знімаємо динамік, він на магніті. Можна фішку не знімати, а просто примагнітити до дверей. На десять беремо насадочку на ключик. Відкрю-, відкручуємо тут, відкручуємо тут. І тут сорок на... Ой, фу. Е- Торекс на Т сорок. Все, зараз відкручу і покажу, як достаю. Що, відкрутили його сюди ляп. І звідси ляп. Достаємо. Хоп-хоп-хоп. Опа. І все. Тут він у нас вже теж пружинка вискочила. Вилетіла бакелітова та штучка, і пружина вже протирає ось цей обмежувач. Ой. Ой, ой, ой. Зупинись. Все, беремо той, що ми відреставрували. Коротше, той, що ми зробили. Це, до речі, зараз я подивлюсь, що це за фірма. Пум-пум-пум. Блін, ну це вже не джі емовська. Це вже не джі ем, не оригінал. І це Це, блін, не видно. Ну, теж вони однаково, видно, що замінювали. Все, те, що ми замінили, відреставрували, ставимо назад. І подивимося, що воно буде. Коли я замінював ремкомплект, я поставив на середній, середнє положення залишив. І воно тепер, <laughs> коротше, не здвигається. Тепер його треба здвинути на останнє положення, і тільки тоді воно встане, тому що в такому положенні воно не встається, і задвинути я його руками не можу. Так що розбираємо одну частину, переміщаємо і встановлюємо на крайню. Хто буде так робити, робіть зразу на крайню, тому що гемор потім вставлять е, останню цю штуку. Одну нормально, а останню гемор, тому що треба сильно стискати пружину. Так що не повторяйте моїх помилок. Чи коли будете витягувати оцей стопор, зверху щось підкладіть і глаза не суйте під це. Тому що тут пружина, вона під тиском і вона сто відсотків вилетить вам прям в око чи в жбан. <laughs> Так що будьте обережні. В гаражі все набагато краще, реально, за секунду. Витягнув. А, і до речі, не забувайте, тут же ж он є такий, бачите, он маленька там така дирочка. От. <laughs> До речі, ця лопаточка з, з, з дружини косме-, з косметички взяв. Добре, що вона мої відоси не смотрить, а то я по шапці нормально получив би. Коротше, піддіваєте сюди, відтягуєте і достаєте. Блін, ну за секунду все зробив. Але ж не забувайте прикривати пружинку. Все, гуд, ставимо на два. Собрал я. Работает чики-пуки. Вот если быстро. Все, ничего не скрипит, ничего не это. Сейчас разработается. Я потом еще смажу. Там я смазал чуть-чуть. Потому что там в комплекте была смазка, но лучше всего, братва, графитовую смазку. Тут какая-то обычная, самая дешевая. Ну, блин, триста гривен комплект, что вы хотите. Так что так, сейчас следующий пациент у нас на разборочку. Сейчас будем разбирать. Тут, в принципе, все похоже, что и сзади. Но тут у нас тут два болта, тут болт. И, и снизу тут уже два болта. Раз. И тут два. Вам не видно, ну, поверьте мне на слово. А, еще надо вот эту заглушечку будет снять. Она снимается тоже как-то. Тут она на клипсах. О, вот так она и снимается. И, до речі, клипсы выжили. О, а тут даже динамики у меня есть. Я не знал. Я не знал. Нихиба себе. Пойдет, тут это уровень. Все. И все снимаем. И потом я уже не буду показывать, как и что. Потому что тут то же самое, как и на задних. Тут снимается, тут снимается. Тут два болта, болт. Ну, короче, все, я уже все рассказал. Все, полетели. Только у нас тут еще добавляется фишечка на стеклоподъемнике, не забывайте. Снимаем крючочек.
Чикс. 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 И на карточку первый раз снимаю. Тик-тик-тик. Как ты тут, братан? Не вижу, не, не слышу. О, а, тут такая это. Так, сейчас сниму, то что так не снимается фишка. Тут снизу есть такой язычочек вот. Нажимаете на него и вот это потом тянете вниз. Вниз оттягиваете, и все, и она снимается. Так что, кому полезно, смотрите. Так, дальше снимаем двадцать пятым торексом три болтика. И все по той же схеме. Тык-тык-тык. Так, тут, кстати, не, не эти, надо будет снять м-м, клипсы. Кстати, там все клипсы выжили. И на этой двери все клипсы на задние выжили, так что четко. А, и кстати, когда будете зажимать болты, до усрачки ж не, зажи... не затискайте. Е- цей. Просто до кінця от вперлось і все. Трошечки там під, підтягнув, щоб різьбу не зірвати, то що потім буде біда. Все, розбираємо. Пацієнта нашого, ну що, видно, що соскочила, получается. Как она у нас стояла? Вот так стояла. Так же ж, да. Сверху соскочила этот. Ну, пластик вывалился уже, и пружина начала тереть. Ну, я думаю, мы его еще спасем. Так что все, разбираем, меняем ремкомплект и будем ставить. А, ну и помоем, конечно, чтобы под грязью все. Ой, у нас тут кусочек пружинки отвалился даже. Но мы сейчас, короче, с заднего возьмем. Задний разберем, будет у нас на разборку задний. Разберем его и возьмем пружину. Ну вот что получается, стерлось. Вот этот колпачок сам, который, он бакелитовый, скорее всего, был. И все, и получается пружина трет вам по вот этой пластиковой фигне. Так что так, ладно, все разбираем. Мы и задний, но задний тут тоже, блин, подтерлась трошки пружинка. Ну, поставим, не знаю. Переберем, короче, два, наверное. Я вот этот кусочек пружины скину вниз, а этой подожму, да и все. Я думаю, там ничего страшного такого в этом не будет. Все, перебираем передний, перебираем задний, ставим передний, этот будет на запас. Максимально, короче, отмив я. Як у, як у кота яйця блистять. Ну, тут теж було забито смазка і пісок.
І воно буде. І тут так само було смазка і пісок. Якщо його не убрати, то воно буде пришвидшувати стирання у цих колпачків, котрі якраз і ходять по цій салазці. Так що якось так все збираємо і встановлюємо наперед. Задню ми просто зберемо і залишимо, тому що, можливо, колись на правій стороні зламається. Але на правій я міняв десь тисяч тридцять назад пробігу. Ну, поки що ходить. Так що якось так. Але та якраз сторона на ту сторону сідає чаще всього в мене людей, тому що пасажири чаще всього сідають на ту сторону, на праву задню. Все збираємо і будемо збирати повністю. Зараз подивлюсь, будемо стойки стабілізатора міняти чи ні, тому що вже дві години пройшло тут, кудовкаюсь. Так, беремо, змазуємо. Це направляючі. Чук-чук-чук-чук. Трошки сильно не треба. Вставляємо ось сюди. Вставляємо пружинку. І от за що я кажу, що треба обережно. Я роблю це ось так. Розкриваю плоскогубці. Надавлюю максимально. Зараз перекручу пружинку. Тепер надавлюємо максимально. Блять, щоб ще телефон не вилетів. Ні, хріново. О, все нормально зайшло. Бачите, наполовину зайшло. Може, оця фігня соскочить стопор і вискочить. Так, і все, я тепер забиваю плоскогубцями зверху цей стопор. Все, заднє готово. Передню тепер так само. Змащую ці направляйки, щоб їм ходилося довше. Кладемо сюди. Зверху ми кладемо. А, і до речі, тут, тут де підтерта пружина, то ми її будемо наверх ставити. Не там, де вона впирається в цей ремкомплект, а щоб вона зверху була, то воно не так, ну, то воно тут підтерто вже, треба краще тою стороною, що не стерлась, щоб вона не відвалилась. Все, запіхуємо туди. Ну, коли одна сторона, то воно набагато легше це робиться. А коли вже другу сторону, то воно вже важче. Зараз подивитись, як я цю швиденько запхну. Хоп! І все.
Готово. А от іншу сторону буде вже трошки важче. Так, змазуємо цей з цієї сторони. Ой, змазки тут маловато, але вистачить. Все запихнемо туди, зверху. От з цієї теж сторони трошки підтерта, ми будемо вставляти, котра не підтерта сторона. Хоп. Ну, в принципі, я думаю, що от наступного разу, напевно, вже прийдеться на ту сторону купляти новий. А там хрін його знає, якщо машина в мене ця ще залишиться, то подивимося. Ну, я думаю, що машину я вже і цю продам. Буду продавати скоро, до речі. Так. Зараз підженемо пружинку. Все. Запихую. Тут зусиль треба більше. О! Ой, воно видавлює цю стопор цей. Так, треба швиденько. Так, зараз молотком. Молоточком трохи краще. О! Все, все забили. Все, йдемо встановлювати в двері. Звісно, достал. Кому треба, може, хто буде купляти, коли знімати. То що вони буває таке, що вони дуже сохші і вони тупо розсипаються реально. Ну мені це вдалося завдяки оцим двом штучкам. Ну хвилин п'ять я потратив, якщо чесно. Вони, блін, там сохлись і просто капець. Все, вставляю назад і збираю. Що в мене вийшло? Значить, що у нас тут виходить? Все, воно тримає, ходить м'ягенько. Ну, як нові. Нова машина, все. Спереді так же ж воно. Все не хрустить. Затримується. Раз положення, два положення, три положення. Все. Оце я так люблю, коли як часики. Все як часики. Все, зараз поїдемо пообідаємо з доцюнею, тому що вона вже їсти хоче. І потім приїдемо, будемо стойки стабілізатора міняти. Так що якось так. Ну що, в мене вийшло. І, до речі, скільки я е, виходить з доставкою, якщо куплять нові е, ці Обмежувачі дверей, то виходить дві тисячі гривень. А якщо ремкомплект, то з доставкою чотириста гривень. От тисяча шістсот зекономив. Плюс ще сам поміняв, ще десь, я думаю, за таку роботу гривень ну, п'ятсот точно б взяли б. Якщо б так би зробити. От, рахуйте, дві тисячі шістсот зекономив, шістдесят доларів. Все тоді. Е- їдемо обідати, потім приїдемо, будемо стойки стабілізатора міняти. Ну що, с Дацюней заправляемся пельмешками и летим опять в гаражик. Пам! Мы уже в гараже. Пыжика выгнали, Опелика загоняем. Все, Опелька загнали. Сейчас откручиваем колесико, поддомкрачиваем, снимаем колесико. И будем менять стойку стабилизатора. С одной стороны, потом машину выгоним, загоним передом. И будем справа там уже менять с той стороны стойку стабилизатора. Все. Снимаем сумку. Одеваем перчи новенькие. Новенькие перчики. И в бой, как говорится. Глаза боятся. Глаза боятся, руки делают. Папань! Хочу сказати, мені тупо повезло, що сьогодні субота і багато людей в, в гаражі. Тому що з мого набору оцей, блядь, ігрушечний ключик, він ніхуя не може. От я у сусіда взяв такий е- ключик і таку трубу. І тоді діло пішло, тому що воно, блядь, настільки за цей затягнулось. Ну, передні колеса ти ж тормозиш, воно затягується постійно. Так що якось так. Зараз відкручуємо і погнали. Що, зняли ми колесо. Так, що тут? Колодочки ще походять. А от стойка стабілізатора, блін, я б не сказав би, що воно цей. Що і кранти. Може, щось інше. Хрен його знає. Хрен його знає. Тому що, в принципі, тут я майже все міняв. Я б не сказав би. Ну ладно, зараз відкрутимо, подивимося, там шарнір порухаємо, якщо він там тіліпається, значить поміняємо. Якщо ні, то тоді залишимо. Якось так. Братва, е- скоріш за всього, оцю стойку стабілізатора замінювали на С Т О і затягнули пневмопістолетом цим. І тепер я його не можу відкрутити. Так що... Що? Будемо замінювати на С Т О. Тому що, ну, я зараз тут е, крячиться не, не збираюся, якщо чесно. І я тут не бачу сенсу. Так що тоді з понеділка, з вівторка зайду на С Т О, хлопці там за півгодини з, пі- з цим на підйомнику, з, пі, з пневмопістолетом цим.
Е, Замінять і все. Ну, опільок вигнав. Зараз приберусь. Після того, як е, пробку хотів замінити. Олія тут осталася. Зараз пісочком трохи при- притрушу і потім при- пісок ви- виміту звідси. Потім отут зараз приберусь і ключі попритираю, складу. Так, ну що, братва, убрався я. Залишилися пятна, конечно, ну нічого страшного. Пісок повимітав, полочки тут поприбирав, попридирав трошки. Е, В мангальчик склав шампура, почистив смітник, сюди закинув, перекинув, цілий пакет вийшов. Е, Полочки поприбирав, туди поскладав. Ключі пере, перепротре, попи- перепротер, блін, вже голова не варить. І склав, як полагається. Так все воно тут виглядає. Ой, ключик випав. Чикс. Ключик назад. Ну, тут так, чик-чик. Все чотенько. М, Так, ну і що по итогам сьогоднішнім по гаражу? Зробили ми два обмежувача, передній, задній, ще один запасний зробили, задній. Е, По стойкам стабілізатора я не захотів лізти, тому що там воно сильно закручено, треба пневмо цим пістолетом е, відкручувати. Тоді набагато краще. Ну, воно легше піде. Так я не захотів в сраку лізти. І що ще хотів сказати? А, ну і дякую, хто дивиться, ставить подобайки, підписується. Далі буде все більше контенту з гаража. Ще скоро буде нова машина в таксі. Свою машину я буду продавати, буду її підготовлювати до продажу, е, полірувати. Куплю полірувальну машинку. Вона в мене була колись, коли я машинами плотно займався, перепродавав. Але потім хотів виїхати з України, але в мене не вийшло. І все заново тепер купляю. Так що якось так. Всім па-па.